Друзі, привіт! Виїхав сьогодні прокататися. Це перший раз все так, як я впав, розклався на асфальті. Зараз їду під гору. Ціль поїхати в село. Тут неподалік, кілометрів десять, напевно. Там буде проходити flohmarkt. Їду просто, щоб прокататися, якась ціль була. Оскільки сьогодні неділя, нічого не працює. Тож поїдемо просто на цей flohmarkt, подивимося, що продають. В те, що щось там знайду, я не вірю, але просто прокататись потрібно. Дорога під гору. Досить такий затяжний підйом. Бачите, як повалило дерева. Буду їхати через ліс. Спробую доїхати там до однієї вежі і зняти на дрон красиві кадри. Якщо встигну, то зараз ще хмари в горах, тож покажу. Дивіться, як набирається висота, який підйом на даній гірці. І от зараз покажу, які витрати по енергії. Зараз сто десять — сто двадцять ватт я витрачаю, каденс сімдесят вісім. Хотілося б зняти і показати оленів або інших диких тварин, яких в цих лісах і горах досить багато, але поки що не вдалося. Піднявся вже вгору і вже заїжджаю в хмари, в туман. Ось подивіться, яка краса вранці.
До речі, я піднявся вгору, як ви бачите, сто шістдесят шість метрів гора. Верніше гора. То я вже в ліс, але диких звірів поки що немає. Але це тільки початок лісу. Я думаю, там далі вони будуть. Головне успіти зняти. Так змінюється клімат на нашій планеті. Ще в дев'яносто шостому році ось тут була гірськолижна траса, по якій катались лижники взимку. Ось вона туди вниз йшла. Зараз в цій місцевості, в цій місцевості вже сніг. Снігу дуже мало випадає. Тому останній раз ця гірськолижна траса працювала в дев'яносто шостому році. Як пам'ятка залишилися стовпи від бугільного підйомника, також кафе на горі, яке до сих пір працює. Ось така краса. Я там знизу мій маршрут розпочався внизу і виїхав на гору. Ну що, по диких звірях є у нас ось такі пташки, цаплі чи журавлі, які ходять зранку і шукають собі їжу. Йшов зайця, який лежав у траві, і побіг. Пройшли дощі, річка наповнилася водою. Все літо дощів мало було, вона обміліла, зараз води вже багато. Заїхав у здоровий ліс, їду і придивляюся скрізь, щоб спробувати зняти оленів. А вони тут є, я їх бачу. Але початок вже непоганий. Зайця зняв. До речі, в цьому лісі я також бачив дикого кабана. Тож трошки страшнувато, але їдемо. То я вже вісім з половиною кілометрів.
Зараз доберусь до оглядової вежі. Дуже гарне місце. Та політаємо дроном, знімемо гарні кадри. Гарне місце відпочинку створили зі столами, лежаками. І ось такий вигляд маємо. В лісі зараз дуже класно, чистий, чисте повітря, свіже, прохолодно, але не холодно. Я з'їхав вже з основної дороги лісової, їдемо до вишки. Вже, здається, і на камеру видно, що спуск дуже крутий, тож ховаю телефон, бо на одних передніх тормозах я не з'їду. Ось така, ось така дерев'яна оглядова вежа посеред лісу. Три поверхи, і зараз ми піднімемося на самий верх. В вежі влаштовані лавочки дерев'яні, столик, де можна відпочити. Ну що, йдемо всередину. Вигляд з цієї вежі маємо.
Політав я трішки дроном, покажу ці кадри, може вже показав. І ось спускаємось вниз і продовжуємо наш шлях. А ось це залишки фундаменту вежі римської, яка тут була в давні часи. І це все, що залишилося. Вежа на цьому місці була, так вважають історики. Типова римська вежа. А ось це до поселення вхід був з цієї сторони, між двох валів. Залишок фундаменту. Подивіться, яка гарна кладка з камня. Всі камінчики підігнані один до одного. На думку істориків, виглядав цей вхід. І ось ми його бачимо між двох валів та ровами. Зараз пройдемо далі, покажу рів. Зараз це вже зона, зона відпочинку в лісі, але доглянута. Тут можна приїхати посидіти, пікнік зробити, оглянути місцевість, походити по лісі. Також зайти на ту вежу, де я був.
Кидаємо вже ту локацію, гарно йдемо далі. Десь в цьому місці я бачив дикого кабана. Тож, можливо, ще раз. Свіжі сліди диких звірів. Хто це порив, я не знаю, чи кабани, чи може олені копитами. Де так порито дуже багато. Я думаю, що сліди кабанів диких, які десь тут мешкають. Ти погляньте, як вони риють. Все перерили, щоб в пошуках їжі. Ну що ж, я на барахолці, різні речі. Це такий чайник. Срібний, не знаю. Чи ні, напевно, що ні. Flohmarkt дуже маленький. Не знаю. Точок двадцять. Нічого цікавого немає. Як завжди. В німецьких флоумаркетах щось я розчарований. Нічого цінного тут знайти не можна. Ще декілька кадрів з барахолки. Нічого цікавого. Ну і нічого того, що мені потрібно. Проїхав я вже двадцять кілометрів. Маршрут мій назад пролягає тією ж самою дорогою через ліс. Все ж таки в мене є надія, що я зустріну оленів і зніму на відео. Так, з приводу електровелосипеду. Тут така місцевість гориста. Великі підйоми, спуски. Тут без нього ніяк, якщо хочеш покататися. А на прямих відрізках не цікаво. На звичайному ем ті бішнику в мене був. Ну, я виїжджаю на гору і все, мені більш нічого не хочеться. Спустився, другий раз вже не їдеш. А на цьому все ж таки є можливість вивчати місцевість всю поблизу. В принципі, на любу гірку я можу виїхати. Там, де я можу пройти ногами, я можу виїхати. Ну, звісно, не геть зовсім відвісні. Там, де є зацеп, все можна їхати. Ну, щось цікаво трапилось. Злетів цепок і під таку гірку. Ось вона, бачите, повертаємо камеру. Дуже крута гора і злетів цепок. Що сталося, не зрозуміло. Ну, наче відремонтував, але не зрозуміло, що сталося. Погнуло перемикач трішки, щось в польових умовах вирівняв руками. Там будемо дивитись, може поміняємо на новий.
Може, цей підрівняємо. Ну, будемо пробувати їхати. Це, звісно, не дика природа. Але подивіться, на яких схилах в горах пасуться ці корови і насолоджуються життям. Знову я їду лісом в пошуках звірів, але вже майже доїжджаю до себе додому. Тож, шкода, але я сьогодні нікого не зустрів. Ви не повірите, але я зустрів все ж таки майже вдома. Ось стоїть олень і слідкує за мною. Ось там інший невеликий. Дивіться, ось дорога. Велосипед тридцять кілометрів приїхав. Ось там я приближую в дикій природі олені, які ретельно за мною слідкують. Скоріш за все, одна дуже стара, а інша молоденьке, яке ще не розуміє. Таких тут багато, троє. Все, вони сховались в ліс. Я їх налякав. Ця місія на сьогодні виконана. Оленів зустрів, зайця зустрів. Оце вежа для мисливця. А ось на цьому полі я зустрів оленів. Дивне місце вони вибрали для того, щоб поїсти. Вони поскакали в ліс. Я їх тільки що бачив. Будемо переслідувати. На жаль, вони десь глибоко в ліс побігли. Я вже їх не бачу, навіть не знаю напрямок, куди вони побігли. Який класний спуск в лісі.
Дуже добре, коли те, що задумав, вдалося зняти. Тож, друзі, сьогодні гарно покатався, вже тридцять три кілометри. Зараз, я думаю, ще кілометр два, і я вже майже приїду додому. Ось на цьому закінчив відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Буду щось спробувати краще знімати. Ну що ж, я закінчив велосипед. Сьогодні у нас вівторок. Сьогодні якось такий ліс.